В попередньому відео я казав, що розповім про ідею, яку я реалізував, але зараз я розповім просто про ідею. Мені постійно приходить в голову багато різних підприємницьких ідей, які можна реалізувати, але які я не реалізовую з багатьох причин. Так ось, це буде така рубрика у мене відкрита, просто ідея. Можливо, комусь не вистачає ідей і може їх запозичити. Зможе їх запозичувати у мене на каналі, на сторінці. Ідея наступна. Почну з проблеми. Декілька років тому від того, що я носив бронежилет, і там були відкриті ліпучки, постійно якось мої нігті, отут кутікули, зчесувалися ці ліпучки. І на той час я ще не знав, як доглядати за ногтями. І в мене постійно дійшло до того, що вони вже в мене пекли по ночам. Ось. Я спати нормально не міг. Тут були такі заусениці, вони висіли, кутікули вже доходили чуть на треть нігтя займали, тобто було і негарно, і вже й боляче. Ось. І я тоді вирішив звернутися, знайти якогось майстера манікюру, якусь жінку, дівчину, щоб вона мені зробила. І перше, що мене здивувало, те, що зазвичай, по-перше, не ходять чоловіки на манікюр. По-друге, жінка сама сказала, зазвичай я не роблю чоловікам манікюр, але ладно, тут така ситуація, плюс ви військовий, зроблю. І та якість догляду, яку вона зробила там за декілька годин, я 2 роки ось після цього доглядаю за нігтями, вчусь там, ну не вчусь в плані, тобто доглядаю і покращую навички, але досі я не досяг того рівня, якого вона. Тобто вона за 2 години зробила мені якісно нігті, доглянуті вони стали. Ось. До чого я це веду? І зараз, знову ж таки, якщо був би якийсь майстер, то мені б простіше було б звернутися до неї, щоб вона мені зробила все, доглянула як треба, і все. А мені так прийшлося вчитися там лівою рукою обрізатися кутікули, там палички різні покупати, розбиратися, як працювати з цим, там цю олію і так далі, щоб просто нігті були доглянутими там, і не боліли ще ні в якому разі. Ось.
Тому простіше мені було б звернутися до якогось майстра, та щоб вона мені зробила це. Але знову ж таки, по-перше, ось в салонах там манікюри, які у нас в містах-мільйонниках відкриті, в більшості соромно, і мені теж, наприклад, іти в цей рожевий кольоровий заклад, щоб і сісти там, щоб мені робили нігті, доглядали. Ні, мені сором, і більшості теж. Тому ідея наступна. Я думаю, це через декілька там років вже буде. Тут питання в тому, хто зніме вершки, або просто хто перший зробить це. Ідея наступна. Спеціалізуватись, як перукарні спеціалізувались, наприклад, були просто перукарні або салони краси, в барбершопи чоловічі, і там роблять тільки чоловічі зачіски, бороду. Так і спеціалізуватись по догляду за ногтями. Тобто це можна як варіант, по-перше, додати в барбершопи таку послугу догляд за нігтями. По-друге, ну, для відкриття окремих салонів для чоловіків це ще зарано. Це випереде свій час. А ось просто майстрам, жінкам, які, або не тільки жінкам, які займаються нігтями, спеціалізуватись в тільки по чоловічому напрямку догляду за ногтями, вони отримують свою, як це, своїх клієнтів. Ось. Тому що тут і навички не такі потрібні, там не треба якоїсь там художніх навичок, щоб там малювати чи ще щось. Тобто тут і простіше, як я розумію, просто догляд за ногтями. Не така прискіплива буде аудиторія, бо чоловіки. Ось. Тому майте на увазі, кого зацікавило. Хто має думки якісь проти, аргументи краще, а не думки, то, будь ласка, я чекаю в коментарях. Дякую за увагу.